Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вам показуємо нашу нову чіл-зону. Зараз у нас друге місто. О, господи, телефон що таке. Нове місто появилося. Тепер це нова чіл-зона, як я називаю. Раніше ми з вами були отам, там ще отам ми були. В общем-то, це вже третє місце ми міняємо. Хто помне, ми тут осінню з вами. Ой, щось качество пропало. Ми тут осінню з вами О, господи, чи не бились. <laughs> Ми з вами осінню тут часто знімали відосики, а тепер тут поставили ми лавочку і столика. І тепер у нас будуть тут що? Чіпс, якщо в нас тут будуть відосики. Да, це правильно. Така нова в нас містечко. Ну, звісно, ми будемо і в ті два приходити, в яких раніше були. Ну і, звісно ж, в цьому будемо.
Да-да, Віка, це ти так щас скажеш, а потом: "Всем привет, ребята, ми переїхали в новий хаус".
Чіпся, не надо мене тут перекривляти, ну такого не буде. Це наш не новий хаус буде. Наш новий хаус там коло винограда. Чіпа, куди ти пішов? Чіпі. Ох і ж Чіпа. Та я думаю, всі дуже хорошо помнять цю місцевість, тому що осінню ми тут так частенько відосики знімали. Тут ще дерево жовте таке воно було. Що ти робиш?
Тут хтось помітив деревце.
В смысле?
Я чувствую запах. Чувствую. Чувствую.
Чіпа, що ти чувствуєш? А ось ми знайшли мінус. Тут красні мурашки повзають. Help. Бачите? Короче, типа як настоящий кіт, настоящий самець ходить, перевіряє територію нову, тому що, ну, надо, щоб було безопасно. Да, і мене дуже бісить, що тут є красні мурашки, бо вони кусаються ай-яй-яй, як больно. По поводу скотів я не знаю, чи хтось бачив нову оце місто. Ну, я ось сьогодні перший раз побачила, хоча воно вже тут як місяць. О, пирка! Пирка! Кс-кс-кс. Іди до нас, іди до нас. Воно, бачите, пирка вдалеке. Пирка! Кс-кс. Так, ребяточки, ми не можемо пирку покинути, чіпа, ми зараз прийдемо. Господи, тут спуск опасный. Девочка моя, пошли. Пошли. Господи, Чипсик уже тут лапи впихає всякі дирки, нельзя. Ну що, пирка, представляється наша нова чил-зона.
Ух ти, як тут красиво! Знаєш, чимось напоминає те місто.
Ну да, але, к сожалению, з того міста лишилася тільки лавочка.
І це що, наше нове місто тепер?
Ні, ну що, я не знаю.
Ну, а де наш хаус вообще? Я не можу определитися.
Ну, наш хаус там коло винограда, там де й був.
Ага, Віка, ти нам хочеш сюрприз зробити, а потім така через пару времени: "І в нас новий хаус".
Нет. Я не. Я, от дивіться, ребята, Якщо ви не розумієте, про що ми говоримо, це про це місто. Ну, у нас було три міста, і ми називаємо їх так, типа, хаусами, там, де відосики знімаємо з котами, всяке таке. Типа, і ось це третє місто, там було друге місто, і там коло винограда перше місто саме було. Ну, зараз ми коло винограда. І як, якщо чесно, я не думаю, що це місто підходить для хауса. Мені кажеться, по поводу території, да, тут багато територій. Мені кажеться, тут саме більше, а може ні, мабуть, коло винограда все одно більше міста. Ну дивись, ну тут мало міста в плані, тут одна лавочка, один столик. Ну я не знаю, як тут літом буде, чесно, не знаю, де буде лучше, коло винограда чи тут. Ну, прийде час, побачимо. Ну, я не знаю, мені кажеться, це місто не особо підходить.
А мені кажеться, що підходить.
Ну, Пирка, ну, побачимо, побачимо.
А ви в курсі, що в мене скоро день рождения?
Да, в Пирки, кстати, 5 травня день рождения буде. Їй буде вже стільки 9 год. У цій кішки буде 9 год, ви прикиньте собі. Чіпа! Чіпа уходить.